Слава Україні! 11 населених пунктів Донеччини обстріляли війська РФ за минулу добу. Більше тисячі громадян пройшли реабілітацію у рекреаційному центрі «Берег Надії». На Дністрі затримали браконьєрів. Маю 5 хвилин, аби розповісти вам про головне. Слов'янськ. Рятувальники ліквідували дві пожежі, спричинені російськими обстрілами. Горіла територія двох приватних домоволодінь. Надзвичайники ліквідували займання житлового будинку та гаража. Зранку рятувальники ліквідували ще одну пожежу, спричинену обстрілом. На території місцевого підприємства горіло допоміжне приміщення. Ситуація на Донеччині залишається небезпечною. Російські атаки не припиняються і перебування в зоні ризику може коштувати життя. Тож рятувальники та правоохоронці закликають людей все ж евакуюватися. Шестеро людей постраждали внаслідок обстрілів. Поліція задокументувала воєнні злочини РФ. Під вогнем перебували 11 населених пунктів Донеччини. Пошкоджено 30 цивільних об'єктів, з них 19 житлових будинків. Костянтинівку росіяни обстріляли зі ствольної артилерії. Поранили двох чоловіків 48 та 58 років. На Дружківку ворог спрямував 7 дронів різного типу. Травмовано двох цивільних осіб – чоловіка і жінку 73 та 74 років. В Олексієво-Дружківці внаслідок влучання FPV-дрону по цивільній вантажівці поранено 49-річного чоловіка. Один поранений 70 років у Старорайському. В останню земну дорогу у Маківській громаді провели Олексія Ігоровича Рамазанова, 1994 року народження. Захисник вважався зниклим безвісти з 3 листопада 2024-го. На жаль, в результаті ідентифікаційних дій щодо встановлення особи було підтверджено загибель оборонця поблизу населеного пункту Шахтарське Донецької області. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним. Рекреаційний центр «Берег Надії» продовжує приймати громадян, які потребують реабілітацію. За словами Хмельницького міського голови Олександра Симчишина, у 2025 році у центрі «Берег Надії» пройшли реабілітацію, оздоровлення, декомпресію понад 1100 ветеранів, родин загиблих героїв, полонених, безвісти зниклих військових. Головний акцент діяльності закладу зосереджений на цілеспрямованій та ефективній програмі реабілітації для військовослужбовців Збройних сил України після бойових дій. Центр спеціалізується на відновленні пацієнтів, які отримали мінно-вибухові поранення та травматичні ампутації, а також на лікуванні уражень периферійної та центральної нервової системи.
Водні поліцейські разом із рибоохоронним патрулем виявили на Дністрі двох браконьєрів, які сітками ловили рибу. Інспектори Чернівецького рибоохоронного патруля спільно із водними поліцейськими Хмельниччини виявили на березі річки Дністер двох місцевих жителів 48 та 60 років, які за допомогою трьох сіток загальною довжиною 215 метрів з гумового човна ловили рибу. На момент виявлення зловмисники встигли виловити 51 рибину та 15 раків загальною вагою майже 24 кілограми. За попередніми підрахунками, фігуранти завдали шкоди навколишньому середовищу на суму понад 173 тисячі гривень. Правоохоронці вилучили у браконьєрів виловлені біоресурси та знаряддя лову. За даним фактом, дізнавачі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. У Кам'янці-Подільському на фасаді багатоповерхівки створюють мурал на честь загиблого військовослужбовця Романа Іваненка. Чоловіку було 27 років. На війну він пішов добровольцем. На Вугледарському напрямку отримав важке поранення і потрапив у полон, де й загинув. Про це Суспільне Хмельницький розповіла мати військового Наталія Іваненко. З її слів, ідея створення стінопису належить друзям Романа. З вересня над створенням стінопису працює художник-мураліст Віталій Фісун. З його слів, загальна площа стіни 400 квадратних метрів. Контури малюнка чоловік малює за допомогою проєктора, а тоді спеціальними фасадними фарбами розмальовує. Пам'ятаймо наших героїв, дбаймо про тих, хто і сьогодні мужньо тримає оборону. Саме завдяки їм ми можемо жити в своїй країні. До зустрічі у наступному випуску.